Тривога. Пройдіть найближче укриття.
Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті генератор. Е, зазвичай їх не знімаю на камеру, тому що вони е, займають, як то кажуть, вели, дуже багато місця на робочому столі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
А робочий стіл у мене якби налаштований під бензопили та бензокоси. Е, притягли, ну, зараз така штука, як то кажуть, масова, масова з цими генераторами. Хто, хто там подоставав, то там вони там п'ять років стояли, шість років стояли, як, якби нікому нічого не потрібно. Ну, зараз як, якби вони потрібні. І е, зачасту, ну, е, вони е, запускаються або запускаються і глохнуть, або не запускаються зовсім, або е, запускаються і починають оце от виляти вень-вень-вень. Ну, я гадаю, ви розумієте, про що я. Зараз весь інтернет забитий оцим вень-вень-вень. Всі шукають, яка може бути причина цього, цього вень-вень-вень, коли генератор сам підгазовує. Ну і дуже, дуже, як, як то кажуть, часто. Воно аж трішечки аж, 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 аж трусить. Це, грубо кажучи, єдина, ну, єдина техніка, куди потрібно лізти в першу чергу, це в карбюратор. Ну, як, якщо будемо брати бензопили, то в бензопилах, в бензокосах не потрібно лізти спочатку в карбюратор. Карбюратор — це сама-сама-сама остання, як то кажуть, деталь. Тобто потрібно робити акцент на тому, що він справен, і лізти в двигун, дивитися на двигун, а потім вже, як то кажуть, лізти в кінцевому випадку до карбюратора. <coughs> Так як інтернет весь завалений е, цим, цими всіми відео про генератори, як їх там налаштувати, що, які там причини є, е, як, як їх, е, як їх е, убрати, ці причини, е, як то кажуть, часткової непрацездатності. Ну і на фоні цього я не хочу знімати зовсім нічого про генератори, тому що просто не хочу, щоб люди, як то кажуть, не роз, розчарувалися в моїх відео. І все. Причини дві мож, може бути. Ну, як, якщо з двигуном, то або, або Якась біда, грубо кажучи, з двигуном, або якась біда з паливом. Щоб це визначити, це просто, як то кажуть, хлюп, ну, якщо він у вас не заводиться, хлюпнути там в свічечку, свічечку викрутити і хлю, хлюпнути куб, кубик палива. Ну, мож, можна пів. Якщо запуститься і заглохне, ну, звіс, звісно, звісно, проблема з паливом. Як, якщо ні, то, то вже там, е, там іскру перевірити, ну, і так далі, то тому подібне. Тобто вже по двигуну, якщо не запуститься. Коли вона виляє, це пер, перше, перше діло, тобто йде нехватка палива. Е, щоб, щоб від, відокремити, як то кажуть, цю ось штуку, чи працює вона чи ні. Тобто знімаєте шлангу, відкриваєте краника і підставляєте якусь там ємність. Отак от, і ємність. Як, якщо з краника лється, <laughs> як то кажуть, то значить краник справний і е, паливний фільтр на кра-, кранику справний. Як, якщо не лється, значить діл, діло там з краником або там з фільтром. То, тобто поміняли і все далі запрацювало. Як, якщо з, кра, з краника тече <laughs> паливо, тече, блін, аж смішно, тече паливо, то тоді е, пер, першочергово це знімаєте повітряний фільтр і лізете в карбюратор. Тут о, така от мачмала була. Там, ну, я гадаю, тут не видно буде, але тут куча-куча піску. Е, чашечку я, ну, майже відмив, і ще потрібно буде терти. А жиклерчик, от він, ну, він майже там, як то кажуть, не просвічується, він там забитий. Та йо-моє. Не хочу налаштовуватись, камера от. Ось така от вся там мачмалюка є. Тобто потрібно буде цей жиклерчик відмити. Потім, що ще робиться? Викручується оця ось пластмасочка. І е, під нею знаходиться штифтик холостого ходу. То його теж потрібно буде потім перемити. Е, мож, можна компресором видути, і все буде також файно. Ну, в, де, в деяких випадках, що вже там е, ну, непрацездатний карбюратор. Тобто, якщо нічого не допомогло, то це може бути несправний карбюратор. Я, я не буду там умнічати, що потрібно лізти е, в, в регулятор обертів, регулювати, там, виставляти. Це також дуже кропотлива, кропотлива робота і От, сам там трішечки грязненько. Та воно просто на камеру, мабуть, буде не видно. Трішки гря... грязька є. Ну, тут ось трішки грязненько також. Резиночка. Резиночку потрібно буде поміняти. Ось вона. Отвори промити. Ну, цей чистий, тут духовка здорова, а отут духовка тоненька, маленька. Її потрібно буде карбоклінером від, відмити. Ну і, звісно ж, сопілочку. Всі-всі-всі отвори, щоб були чистесенькі, чистесенькі. Також потрібно буде від, відмити. І піс, після цього генератор, як то кажуть, повинен запуститися. Ну, як, якщо більше нема ніяких нюансів. Цей генератор EDON, ну, або дно. Ну, чому дно? Тому що пишуть на ньому три три кіловати. А по факту, ну, те, те, що він видасть, на мою думку, це, ну, я гадаю, два кіловати і все. Тобто бензину буде жерти, а, ну, а нічого вам не попхає. Якщо у вас стоїть насосна станція, то, скоріш за все, він її не попхає. Так що, як, якщо вам потрібен генератор, то дивіться всі, всі, всі наявні параметри, що він там видає. І, ну, і скільки вам там потрібно для, як то кажуть, особового користування. Якщо я зараз цим всім ділом займуся, помию, почищу, е, всі ж все-все-все при, прийдеться мити. Це отвір, це отвір холостого ходу, так, чикс. Попромивати, туди промити, все, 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 все промити. Ну, повчати я вас не буду, я гадаю, зараз майже кожен вміє ремонтувати генератори. Ну, як, якби в мене влазив би на робочий стіл, то я б його припхав би і поставив. А так, ну, нема сенсу. Якщо так от <clears throat> помию, е, ну, я, я гадаю, буде, буде все це добре працювати. І ще один нюанс. Е, пружинка з тяги злетіла. Тобто сама тяга на дросельну стояла, а пружинка просто виляє десь там. Десь там. Дякую всім за увагу і за перегляд даного не зовсім не інформативного відео. Ну, як є. Я, я просто хотів сказати, чому я не показую оці ось генератори. Тому що їх повно, повно, повно. Весь інтернет на даний час забитий цими генераторами. До нових зустрічей. Миру.